Свою долю, на щастя у своїй родині.
Хата вуйки Наталки, професора Івановича. Він приїхав від Наталки, у якої гостював місяць, і з радістю розповідає своїй жінці, що в них бачив.
Павлинко, діти так гарно живуть. Павлинко, вони щасливі, нарешті все гаразд.
І чого ти так кричиш, мілечку, розповідаючи мені все, мов би я глуха? За той місяць, що не було тебе вдома, ти, напевне, забув, що в мене нерви вже вкрай ослаблені. Будь ласка, говори тихше, або не повторюй мені одного й того по декілька разів.
Чи я говорив так голосно? Павлинко.
А вже ж кричиш, що вони живуть собі пригарно, мені досить чути це раз.
Але ж бо вони дійсно справда, справді гарно живуть.
Ну і що з того?
Та нічого, я ніколи не надіявся, що її доля матиме в собі стільки щастя, що який-небудь мужчина буде її любить і шанувати, який любить і боготворить Марко. Павлинко, їх поважають люди, а відтак, Павлинко, коли б ти бачила, як у них по-панському. Наприклад, як він прибрав її кімнату, яка в них бібліотека, як вони...
Живуть пригарно. Ха, вона далі займається пером. Ні, мілечку, всього я сподівалася по ній, знаючи її примхувату вдачу. Але що, вийшовши заміж, вона не покине своїх химер.
Це не химери. Вона пише раду, і люди читають те, що вона пише.
Так вона тобі казала?
Це свята правда, Павлинко.
Ну, а він що на те? Надіюся, що хоч тим не одушевляється.
Противно, він гордий за це і старається дати як їй най, як, якнайбільше спроможності. А вона каже, що та праця довершає її щастя. Та мається та річ, Павлинко, і ти маєш тим тішитись.
Тішитися, мілечку? Тішся сам, коли можеш. Я не можу тішитись, як в світі немає правди.
Ет, Павлинко, ти мені чомусь надто гірчила. Я б, власне, сказав, що в світі є ще правда.
Професор сидів засмучений і думав. І перед його душу, переповнену ще враженнями з побуту молодят, явився один образ, і він потонув у нього всіма думками.
Вуєчку, в мене настало полудня. Воно настане і для нашого народу, правда ж? Я вірю в це, як вірю в силу Бога. І я несказанно горда за тих, що вступили на дорогу, котра веде до сього полудня, а удари ворогів чи недолі згинуть з усміхом на устах.
Марко!
Це я тому так устроїв, щоб ти радувалася.
Умієш любити.
Як і годиться мужеві царівни.